Відповідальність Заходу сьогодні надзвичайно велика перед Україною в першу чергу і перед тими поневоленими народами, які Російська Федерація сьогодні використовує, в тому числі як біом'ясо для того, щоб воювати проти України. Тому що ми з вами бачимо, що собою сьогодні представляють ті ж самі з малих народів, так, в Бучі ми ж бачили з вами злочини, відповідно.
Це жах, це навіть, я не знаю, як це назвати, це навіть не злочини, це якесь звірство. Це...
Так, але подивіться, це ж теж поневолені, відповідно, народи. Оце ж, відповідно, ті ж самі чукчі, чурські і тому подібне. Тобто, да, це бідні тепер регіони, які, по суті, підпадають також під геноцид. Тобто це не знімає питання того звірства і осудження, і, відповідно, і тих конкретних військовослужбовців. Але ми говоримо в глобальному контексті позиції політики Російської Федерації. Що, не мали про це інформацію розвідки цих країн? Мали. Що про це не займалися ці грантові організації? Знали тощо. Санкції, які сьогодні Російська Федерація отримує за вторгнення в широкомасштабну фазу восьмирічної війни, треба було вводити ще в 2008 році, коли напали на Грузію. Ну, тобто так, коли ситуація була також по великому рахунку, ну, практично до такого піку не доходило.
Угу.
Але в кінцевому результаті навіть сьогоднішня війна демонструє, що на ній можна заробляти.